Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які нам допомагають. Отже, поки Трамп згортає боротьбу проти кремлівської пропаганди, Бенксі розмальовує суд у Британії, Зеленський чудить. Чудить, ну, призначає відверто проросійських родичів на керівні посади, напевно, що із доступом до державної таємниці, а боротьба СБУ проти НАБУ чи Татарова проти Єрмака продовжує розвиватися своїм, як то кажуть, <laughs> своєю чергою. Тому про це і багато іншого поговоримо саме сьогодні. Для тих, хто не в курсі, ви на каналі Lapin from Ukraine, це є наш з вами YouTube канал. Мене звати Ігор Лапін, я офіцер ЗСУ, майор у відставці, в минулому адвокат, ще навіть трішки був політиком. І ми починаємо. Ну, давайте так, напевно, почнемо ось з цієї картинки. Це картинка художника Бенксі на суді Британії. Зараз я розкажу, що вона говорить, що вона показує. Вона показує, як суддя в мантії б'є молотком протестувальника, який валяється в крові. Ну і про що це говорить? <laughs> Ви спитаєте мене, що ти це вчепив? Ну, не знаю, що я це вчепив, але мене ця картинка зацікавила, і поліція Лондона почала розслідування проти Бенксі, що стало причиною. Ну, його можуть змусити розкрити своє ім'я, якщо справа дійде до суду. А це графіті на будівлі Королівського суду. Ну, два моменти. Замалювати не можуть, бо це є пам'ятка архітектури, поки що огородили цими фанерними щитами. Ну, але картинка є картинка. Ну, то таке. Це їм своє вирішувати, як то кажуть. Тепер, щодо цікавого. Значить, у відповідь на публікацію СБУ щодо Крота, ми вчора про цю контору говорили, що там нібито Крот у НАБУ, от, а курирував його ФСБшник, а разом з тим ФСБшником його курував колишній СБУшник. Ну, коротше кажучи, цікавинка. Увага! НАБУ відповідають на публікацію СБУ щодо Крота. Повідомили, що оприлюднені докази кримінальних правопорушень вказаного співробітника НАБУ стосуються подій, що відбулись, увага, задовго до початку його роботи в НАБУ. Я прочитав цю новину і що хочу сказати. Чи знаєте ви, шановні громадяни, що перед тим, як призначити на роботу в НАБУ, ці всі особи проходили спецперевірку? Вгадайте, а хто проводить спецперевірки? Бінго. Спецперевірки проводить контора СБУ. Тобто сьогодні СБУшники хочуть розписатися у власній неспроможності зробити відповідні спецперевірки при призначенні на посади в НАБУ певних категорій слідчих, ну і громадян. Тобто, ви розумієте, що сьогодні <laughs> Малюк розписується у власній некомпетентності його контори, яка пропустила, якщо вірити цим реченням, пропустила крота на посаду в НАБУ. Якийсь, блін, трешняк. Отже, ця війна всіх проти всіх реально веде Україну до реальної такого розрухи. Бо те, що не можуть зробити москалі на передовій на фронті, бо там є ЗСУ, всередині країни вони чудять. Ну, а ми з вами продовжуємо наш сьогоднішній етер. І сьогодні ще хотів поговорити про чувака, який зветься Дональд Трамп. Financial Times повідомили про те, що США припиняють співробітництво з Європою в боротьбі з російською дезінформацією. Минулого тижня Держдеп повідомив європейські країни про розірвання меморандумів щодо викриття шкідливої інформації від іноземних урядів РФ, Китаю та Ірану. Ці меморандуми були частиною ініціативи Центру глобальної взаємодії агентства Держдепу, яке боролося з дезінформацією з-за кордону. Джеймс Рубін, який очолював цей центр до грудня, назвав цей крок одностороннім актом роззброєння в інформаційній війні з Росією та Китаєм. Ігор Лапін в цій історії написав дуже коротке речення. Ви уявляєте вершину тупості? Якщо не уявляли, то це одна із таких, із тих вершин тієї тупості, де на тлі російської дезінформації викривляється взагалі все, що тільки можна викривити. Росіяни вкидують в дезінформацію колосальні ресурси, США проявляють акт одностороннього роззброєння. І скажіть мені, будь ласка, хто Трампа ворог? Ви вважаєте, що у Трампа ворог Росія? Чесно кажучи, <laughs> народ, мене, як кажуть, серйозні сумніви беруть в цьому ключі. Так, далі. Далі хотів вам розказати про Кулебу. Ви знаєте, ну, що я можу сказати? Втік з України в Польщу. Так було написано в західних медіа. Кулеба, звичайно, відреагував, сказав, що він нікуди не втікав, але в прес-службі політика, тобто політик, колишній дипломат, має свою прес-службу. От Ігор Лапін, політик, не має своєї прес-служби, а Кулеба має. А хто оплачує прес-службу політика Кулеби? Ну, то таке. Це питання вже дуже таке риторичне. А ми з вами, як то кажуть, продовжуємо наш з вами сьогоднішній етер. І я зараз вам розкажу про Кулебу.
Отже, італійське видання Corriere della Sera стверджує, що Кулеба виїхав до Польщі з Києва на власному авто і нібито колишній очільник МЗС зробив це, дізнавшись про указ. Який указ? А вийшов такий указ, який забороняє колишнім дипломатам виїжджати за кордон. І про це сказали в прес-службі Кулеби, що це некоректна інформація. Італійські медіа цитують нібито слова Кулеби, що він ніколи не думав, що йому доведеться тікати із своєї країни як злодію серед ночі. Однак в прес-службі повідомили у Кулеби, що інформація подана некоректно. Вони підтвердили виданню, що 3 вересня уряд дійсно України ухвалив постанову, яка забороняє виїзд колишнім дипломатам із рангом надзвичайного і повноважного посла, але наголосили, що екс-міністр виїхав у відрядження до її оприлюднення. Також виданню представники екс-міністра пояснили, що він поїхав через Польщу на міжнародну конференцію World Knowledge Forum, це в Сеул. А після того він візьме участь у панельній дискусії на тему переозброєння Європи та збирається виступити на тему уроки війни в Україні. Ну, чесно кажучи, я хочу сказати, що він може сьогодні розповідати все, що хочеш, але, як пояснив Кулеба, що він нібито 20 вересня повернеться в Україну. Ну, я думаю, що нам недовго залишилось чекати, і, в принципі, ми дізнаємося. Але взагалі, це ж пов'язано і з мобілізацією також. Тобто слуги, які позвільнялися, намагаються за декілька годин до оприлюднення указу щодо заборони виїзду просто тупо свалити. Що я можу додати в цій історії? Я навіть не знаю, що тут додати. Напевно, нічого додати не буду. Поки що говоримо, Кулеба втік, обіцяв повернутися. Міндіч виїхав, обіцяв повернутися. Чернишова переконали повернутися, мали порішати, ні хрена не порішали. Тому, але на тлі попередньої новини щодо того, що у Трампа припинили якраз таки проводити протидію російській дезінформації, дуже цікава історія щодо кремлівських пропагандистів, які зараз повилазили на арену. Ну, як мінімум, на сьогоднішній день ми знаємо, що, так, знаєте, в повітрі літають санкції 19-го пакету Євросоюзу. Наскільки до нього долучаться американці, я не знаю, але кремлівські посіпаки повилазили, і якщо коротко, то, в принципі, розписано, що. Як мінімум те, що нібито інформація про те, що санкції шкодять Росії, що це все фігня, вони європейцям шкодять більше, ніж росіянам. Наприклад, заступник голови партії Фіцо, ну, того, з ким недавно зустрічався Зеленський, взагалі порівняв Україну і Хамас, яка спровокувала Московію. Політик зазначив, що він і Фіцо вважають Московію спровокованою стороною, яка діє у відповідь подібно до Ізраїлю.
З цієї заяви взагалі вони намагалися розмити межі сприйняття і утвердити, що нібито Україна сама винувата. Ще раз наголошую, заступник, партійний заступник Фіцо, з яким зустрічався Зеленський. Я не знаю, чи буде реакція МЗС на таке порівняння, що нібито Україна як Хамас. Але Орбан також відзначився. Орбан, ну цей друг нашого Зеленського, якому Зеленський качає нафту через наш нафтопровід «Дружба», а Збройні сили намагаються це неподобство припинити. І той Орбан, якому банк ОТП угорському скасували санкції від України, ну, указом Зеленського, звичайно. Так от Орбан сказав про те, що доля України вже вирішена, коротше, Україна вже програла, її вже поділили. Пам'ятаєте цей бред Орбана, що на три частини поділили Україну: західна частина, центральна і та, що під Росією. Да? Тобто, як вони там кажуть, три зони, де московська зона вже існує, а зараз тільки питання демілітаризованої зони вирішується, ну і західна, типу, якби то нікому не потрібна. Коротше, вони синхронно всі активізувалися, і ось якраз таки оці от протидії дезінформації припинили робити в кого? Правильно, в Сполучених Штатах Америки. Я ще би, можливо, сьогодні більше нічого не розказував би, якби не один указ. Отже, указ про призначення Алояна заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони України. 8 вересня Зеленський Давіда Алояна призначив цим заступником. Хто це такий? Увага! Його мама Алоян Кадземаджиті, 76 рік народження, внесена до бази «Миротворець». Його сестра Алоян Каріне, 94-го року народження, внесена до бази «Миротворець». Його батько Алоян Манвел Алойович, 74-го року народження, внесений до бази «Миротворець». Взагалі в 23-му році він вів офіційний бізнес в так званій ЛНР. І цю людину Зеленський призначає на посаду заступника секретаря РНБО. Ви собі уявляєте рівень агентури, який сьогодні залазить у верхівку управління країною? І якщо після того якийсь СБУшник вийде і буде розповідати про російський слід десь в якійсь структурі, ну, якщо вони захочуть цю структуру ринути, наприклад, НАБУ, то я хочу звернути увагу у Малюка. Ти це бачив, пане генерал, чи не бачив? Чи, можливо, так треба? Такі мої думки на даний момент, друзі. Я хотів ними з вами поділитися, а ви не забувайте підписатися на наш з вами канал, звичайно, задонатити на ЗСУ і в описі до відео Монобанк, PayPal, підтримка каналу. Ви це все знайдете, ми переможемо, як би там не було. У нас просто немає іншого вибору. Слава Україні!